Давайте зробимо такий маленький історичний, історичне повернення. Воєнна розвідка, загалом Головне управління розвідки Міністерства оборони, розпочало цю роботу в дві тисячі п'ятнадцятому році. Коли стало чітко зрозуміло, що це не так, як говорила російська пропаганда, громадянська війна на території України, але те, що це скрита військова агресія сусідньої держави, Російської імперії проти незалежної України. І саме тоді почався збір всієї інформації, яка стосувалася військових злочинів, військових злочинців, яка стосувалася м- доказової бази присутності російських військ, російської техніки, всього, що використовувала Російська Федерація проти нашої держави. Я до сих пір пам'ятаю всіх тих генералів, які на сьогоднішній день очолюють Збройні сили Російської Федерації, починаючи від генерала Кузовлєва, закінчуючи всіми командирами бригад на той час, які той же самий Теплінський, він заходив на територію України в дві тисячі чотирнадцятому році на чолі з батальйонно-тактичною групою. Він формував армійський корпус окупаційних військ, так звані, якщо пам'ятаєте, перший і другий армійський корпус Луганської Народної Республіки, Донецької Народної Республіки. Тобто це всі генерали-офіцери, які зробили свою кар'єру на війні в Україні. Це був перший такий досвід. І на той період часу мало хто займався у нас в державі цими питаннями. Тоді вже були створені спеціальні групи Генеральної прокуратури України, були створені спеціальні робочі групи, які працювали безпосередньо в полі. І та доказова база, яка була зібрана, до речі, свідчення, які стосувалися позову України до Міжнародний суд ООН в Гаазі стосовно Російської Федерації, це підтримка тероризму, теж базувалася в тому числі на тих даних, які були зібрані розвідувальним співтовариством України, Головним управлінням розвідки Міністерства оборони. Що стосується подальшої роботи, ми її не припиняємо. Критерії дуже прості, є відповідні міжнародні конвенції, є право війни і є порушення всіх цих конвенцій, документів міжнародного значення. І, відповідно, є багато свідчень, є багато документів, які свідчать про те, що агресія планувалася, як вона виконувалася. Ми збираємо все, починаючи від бойових документів, робочих карт, до зразків озброєння військової техніки російського виробництва, які застосовуються зараз на полі бою. Це така, ну, дуже скрупульозна робота, але повірте, Кожен рік ми маємо позови до міжнародних судів щодо порушення, порушення міжнародних норм, міжнародного права Російської Федерації, в тому числі, наприклад, незаконне вивезення урожаю зерна з нашої території, да, через Кримський півострів, окупований Крим, через порти, окуповані той же самий Маріуполь, Бердянськ. Це ті е, судна, це ті кораблі Російської Федерації, які використовуються для, просто-напросто для грабежу е, на нашої території, яка тимчасово окупована. Таким чином, підсумовуючи, можу сказати, що робота проводиться дуже велика, залучені дуже багато структур, ми активно працюємо з усіма нашими органами, які безпосередньо, державними органами, які безпосередньо беруть участь в цьому процесі. І я, крім того, є багато зараз уже е, даних стосовно, е, які використовуються при введенні міжнародних санкцій, при введенні санкцій нашою державою стосовно і юридичних, і фізичних осіб Російської Федерації. Так що роботи, на жаль, вистачить на багато років.
Чи яку, ну я розумію, що, можливо, це так дивне запитання і в процентному співвідношенні важко оцінити, однак от ви назвали імена командирів. І е, ви знаєте, ви їх ідентифікуєте, власне, є позови до міжнародних судів. Та? А якщо говорити про, ну, масовий особовий склад, люди, які нажимають на курок, умовно кажучи, випускаючи ракети і таке інше, за міжнародним досвідом, за вашим оці-, оцінками і розумінням, е, яку кількість цих людей можна притягти до відповідальності, покарати або просто, знову ж таки, назвати імена, ідентифікувати?
Робота, я сказав, що це не така проста, тому що використовуються всі сили і засоби, різні методи, включаючи і відкриті джерела, джерела інформації. Але це, це дуже велика кількість людей. Велика кількість людей, які свідомо знали, що вони воюють, що вони вбивають мирних жителів, що вони наносять ракетні удари по мирним цілям. А це, відповідно, якщо людина знає, що вона порушує, що вона вчинить військовий злочин, однозначно її треба притягувати до відповідальності. При тому, що ви знаєте, що військові злочини, вони не мають терміну давності.
Так.